Мир вам, дорога Церква Ісуса Христа. Читаю місце, яке записано в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ із третього вірша, друга половина і нижче. Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, друга половина третього вірша і нижче. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посохли, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцять. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Сідайте, будь ласка. Чудова притча, яку ми неодноразово чули і знаємо, і на свій смак можемо розповідати цю притчу, і, можливо, комусь. І всі, якби ми так думаємо, що оця добра земля, оце про тих людей, які не знали Бога, увірували, і вони пізнали Ісуса Христа. А та недобра почва, три недобрих різних отих ґрунти, оце нас не стосується. Але знаєте, сьогодні би хотів поговорити якраз про ці чотири ґрунти, але вони всі про нас. Брати і сестри, вони всі про нас. Оці всі ґрунти, вони всі про нас. І, ну, для початку, якщо навіть воно впало, то зерно на битій дорозі, ви бачили, де машина проїжджає по, ну, по ріллі дуже часто, і та вже земля забита. Ну, земля ж то хороша, ну, вона просто забита. А земля з камінням, ну, просто ви, ті каміння вибирають. Якщо хтось з землею працює, ви ж каміння не, не сапаєте, ви його вибираєте, забираєте з хорошої землі. І там, де терня, там же теж хороша земля. Правда, там терня є, і значить з тим терням ви також щось робите. У своїх ділянках, де ви що маєте, ви щось робите. І врешті-решт, уже в четвертому етапі, виходить добра земля. І ці всі, е, оці всі варіанти, це сьогодні про нас. Друзі, сьогодні Слово Боже, сьогодні ми прийшли послухати Слово Боже, е, хто сказати, хто е, почути. І, знаєте, е, сьогодні Слово Боже до нас говориться, як ми його будемо сприймати. Інколи ми можемо сприймати як на добру почву, оце для мене, оце зараз мені говориться. І знаєте, починаючи оце, що впало край дороги, зерно упало край дороги. І знаєте, сьогодні навіть вранці, от почули ми проповідь, і, можливо, навіть до вечора, а завтра ми можемо вже й забути. А що говорили зранку? А можливо, ви зразу ж після зібрання Як я, наприклад, пішли вибачатися, бо я неправильно, наприклад, поставив машину. Я забув за неї. І все, я вже маю ярличок. Ну, за другого я ж не подумав. Люди ж і постарші, а я собі говорю. Знаєте, мені вже треба вибачатися. Тобто процес пішов, знаєте. І це я вже буду пам'ятати, мабуть, вже цілий тиждень. Що проповідь ця не даремна, це мені проповідь. І так буває, оця, е, е, це зерно край дороги, кажу, впало. О, впало, якщо ми завтра вже не згадаємо, що сьогодні проповідували, оце про нас. Це те, що впало край дороги. Інколи буває так, що у нас упереджене ставлення до проповідника. От, наприклад, про мене. Я вийшов, і ви таки подумали, ну, що він там може сказати? Я вже це знаю, я вже це читав. Або навпаки, ну, не про мене, наприклад, про когось другого. Ви зошит витягнули, ручки, Біблії відкриті, бачу, все ви читаєте, ви досліджуєте, записуєте. Це називається упереджене ставлення до проповіді, до того, що, е, що буде, яке слово буде читатися. І упереджене ставлення також до біблійних, до біблійних текстів. Отак, як зараз. Ну, це ми вже сто раз чули, цю притчу ми чули про сіяча, це все-все чули. Для чого це говорити? Але знаєте, я собі так говорю і вам так кажу, що якщо повторяти, воно краще запам'ятається. І якщо це ми будемо запам'ятовувати, воно в житті буде давати плід нам, як і це зерно. Якщо обробляти землею ча- чаще землю, то вона краще йде плід, чи не правда? Ну, я трошки теж там щось знаю, там, да? Якщо забив дощ землю, значить, якщо її чуть обробити, розрихлити, воно ж дає доступ до повітря, може дихати, що там ви посадили. І так же само і Слово Боже. І якщо ми маємо таке упереджене ставлення до Слова Божого, значить, ми нічого не візьмемо для себе. То, що хоче Бог нам сьогодні сказати. Інший буває оце кам'янистий такий ґрунт, знаєте, коли попадається такий, не кам'янистий, це що впало край дороги, що воно зразу. Сьогодні вранці ми прийшли невиспані. А чому? А це більше наш, нас, християн, торкається. Тому що ми вчора до дванадцяти, до часу, до двох ночі робили, прибирали, пилососили в подвір'ї, мили машини, мили, подвір'я мили. Брати і сестри, це не про мене, не про вас взагалі. Та це сто відсотків. Я з цим борюся сам з собою. Я вам чесно скажу. Приходить субота, я кажу так, раніше треба лягти спати, щоб завтра нормально встати і спокійно собі без всяких втом прийти на зібрання. Оце наша така втома, вона не дає нам нормально проростати Слову Божому. І з цим потрібно також боротися.
Це, що впало е, е, край дороги. І інше – кам'янистий ґрунт. Що це таке? Кам'янистий ґрунт. Це, знаєте, так поверхнево. Там, де каміння, там земельки дуже мало. Це дуже мало. Воно не має основи, дуже мало землі. Це поверхневість. Оця поверхневість інколи може бути в мені. Я спочатку з таким ентузіазмом можу за щось взятися, за якусь справу, потім раз дивлюсь, щось нема в мене того ентузіазму. А чому? Тому що це поверхневість. Один, е, один молодий хлопчина тільки став проповідувати, пам'ятаю, в Комарові, він каже, я не можу так, як ти. Так, чекай, я ще, кажу, на колонці стояв, я взагалі два слова не міг сказати, колонку поставили, щоб я вищий був. І я щось говорив, а так, як ти зараз говорив, я так взагалі не говорив. А він же думав, все, з першого дня я вже буду проповідувати і все буде нормально. Знаєте, потрібна праця. А це така поверхневість, все зразу. Взяли за якусь працю, потрібно все. Зразу урожай, зразу мені все буде. Потрібно працювати. Щоб запам'ятовувати, ви знаєте, тексти, це також потрібно, мабуть, вчити. І не один раз. Хтось може і один раз прочитати, наприклад, один вірш і запам'ятати. Мені це більше потрібно, для мене, я кажу. Це більше потрібно прочитати, прочитати, знаєш що, потрібна праця, а не просто поверхнево. І коли, коли я над собою працюю, коли не поверхнево, тоді у мене не буде, не буде оцього е, кам'янистого ґрунту. І ще одно неправильний мотив е, приходу до церкви. Для чого я приходжу у церкву? Для того, щоб з кимось побачитись, чи для того, щоб щось почути для себе, що мені скаже Бог? І, знаєте, інколи буває, що е, ми часто слухаємо свідчення. Я сам таке свідчення розповідав. Мені пастор сказав, що треба сказати свідчення. Ми їдемо в іншу місцевість, там потрібно сказати свідчення. У тебе я чув, ти якраз говорив, добре, лише трошки треба поправити. Я трошки не зрозумів, як поправити. Я ще добавив, поправив. Знаєте, що треба про себе, який я був, щось таке розказати, і це буде свідчення. Свідчення не в тому, що я був, а потім я став і вже я маю щось, що я з того маю. Не це матеріальне, не то, що Бог, можливо, щось забрав, щось додав. Одне у свідченні потрібно сказати. Те, що я є дитиною Божою, я маю спасіння. І це основа всього. Оце правильна має бути мотивація. Так же само і прихід до, до, до церкви, до дому молитви. Яка в мене мотивація приходу до дому молитви? Щоби почути Слово Боже, чи щоб просто показати себе? Ну, боронив би Бог, щоб я на показ себе показував. Для чого? Для чого мені це?
Тому інша складність праці над собою. Дуже важко працювати над собою. Особливо, коли потрібно щось, як я вже говорив, вивчити, прочитати, запам'ятати. Знаєте, дуже легко, от діти даже, е, тату, дай планшет. Я кажу, а ти читав сьогодні п'ятнадцять хвилин, мав почитати. Хотів Євангелію прочитати. Кажу, от, п'ятнадцять хвилин маєш прочитати. Читав трошки більше, п'ятнадцять хвилин і шість секунд. Тату, я перечитав. <laughs> шість хвилин перечитав більше, знаєте. Потрібна праця, щоб щось досягнути доброго, потрібна праця. А все інше то, воно додасться і саме прийде. А для того, щоб щось мати, щоб набути щось з духовної точки зору, потрібно працювати над собою, очищати себе. Потрібна невтомна праця над собою. Ще один – це терен, це духовний такий бур'ян. Це третій ґрунт, про який говорив Христос, і він по собі був непоганий. Те, що ми говорили, ґрунт то хороший, але бур'ян мішає. Знаєте, і перше в цьому, що мішає, оцей терен, інколи, це матеріалізм. Ми так вдаємось в те, щоби щось набути, що ми забуваємо про всіх і все. Те, щоби мати щось, якісь блага. Я не проти блага, знаєте, кажу, що на дев'ятий поверх, щоб вийти, то треба, люди зробили ліфт. Ну це ж непогано. Для того, щоб включити кондиціонер, зараз драбину вам не треба ставити туди. Ви раз пультиком. Хто вдома, може, ще має телевізори на пульту, раз пультиком, це ж, ну, легко. Знаєте, сьогодні, якби сказали людям, вам не треба ходити на роботу, заробляти гроші, ніхто би не пішов на роботу. Ну для чого ходити, як гроші тобі так на картку прийдуть чи на рахунок твій? Ну для чого? І знаєте, ми вдаємося інколи в такий матеріалізм і забуваємо про духовне. Я не проти того, що, щоби щось було, якісь блага. Знаєте, до одного мудреця підійшов чоловік з запитанням, каже, я чув, що грошолюбство велике зло, чи не так? На це мудрець його попросив до вікна підійти. Він підійшов, каже, що ти бачиш? Він каже, я бачу дерева, бачу вулицю, бачу, діти граються, люди ходять. Добре. Каже, а тепер підійди до дзеркала. Він підійшов до дзеркала, каже, що ти бачиш? Він каже, бачу себе. Він каже, ось бачиш, і то, і то скло. Там скло прозоре, а тут скло трошки додали срібла. Ну, ззаді ж ви бачили, да? За дзеркалом щось є там. Наліпили це срібло. І каже, ти зрозумів, чуть людині дай срібла, вона вже нікого не бачить. Вона вже людей не бачить, вона вже їх переступає. Вона бачить кого? Тільки себе.
Отак і в нашому житті. Чуть-чуть дай матеріального блага, людей не бачу. Раніше бачив, вітався, все, бачив, може, недостатки, якісь допомогу якусь потрібно людині, щось треба, якісь допомогти. Зараз нічого не бачу, все собі. Подивився через матеріалізм, через дзеркало отакого блага. Ще одне те, що може заглушати от таку нашу е, якби, бажання служити Богу, це лінь. Це лінь. І це величезний бур'ян, який сьогодні, е, який сьогодні виріс у нас. І ми, можливо, сьогодні не хотіли йти на зібрання. Ви знаєте, я сьогодні не, не дуже, не то, що не хотів, я не міг проповідувати. Зараз вже нема цього. Голова боліла, я думаю, що таке? Добре, що почитав там в інтернеті, пише бурі. Ну це не від того воно пройшло в мене. Але просто думаю, ну що ж таке, так болить голова. Я не люблю нічого так приймати, якби зразу, щоб... Думаю, ну пройде. Там півгодини, година, думаю, ну що ж таке? І знаєте, інколи можна через якісь чуть-чуть, чуть-чуть якісь, здається, ай мене там щось на сон клонить, мене голова заболіла, знаєте. І все, і ми вже нічого не хочемо робити, на зібрання не прийшли. Я думаю, що у всіх людей, хто тут нема, то голова може дійсно болить. Бо по-другому не можна сказати. І, знаєте, інколи буває, оця лінь нам заважає рухатись за Христом. Оцей терен заглушає нам. Заглушає те, щоб я рухався за Христом. <clears throat> Ще є е, такий терен, як невдячність і нарікання. Те, що Бог мені дає, інколи я не дякую за то. Ну я вже рахую це, що це вже як будто я це заробив, знаєте, як будто я це маю. Ну інколи ви так думаєте, оце, це все, це вже моє. І ти вже не дякуєш уже і за ту зарплату. Думаєш, так, чекай, та ж я ж ходив, я ж працював, я їздив десь, виїжджав чи ще щось, ну працював вже. І знаєте, в таких речах ми забуваємо Богу дякувати, що Бог нам дав здоров'я, щоб нам заробити кошти. Або просто за те, що ми сьогодні маємо що їсти. Або ще більше того, в сьогоднішній час, де в нашій країні війна, ми взагалі тут зібралися спокійно. Оце невдячність і інколи навіть нарікання. Ми можемо Богу сказати, Боже, так я би не так зробив. Чекай, я би по-другому зробив. Оцього президента от сюди, а цього сюди. І знаєте, і ми всі інколи стаємо такі, ну, експерти, знаючи, навіть за Бога ми би рішили так і так і так. Як би Бог би мав зробити? А це вже називається нарікання на Бога. Як Бог зробив, як Бог допустив, оце є і правильно.
І саме більше, коли людина дякує, то це у випробуваннях, мабуть, і в якихось проблемах. Коли все добре, людина забуває їй дякувати. Людина забуває дякувати тому, хто її створив і цю всю можливість дав. І четвертий ґрунт – це який? Це добрий ґрунт. Як бути добрим ґрунтом? От питання, як бути добрим ґрунтом? Можна просто сказати, розкаятись у трьох попередніх ґрунтах, і ти будеш добрим ґрунтом. Віддалити оці всі нехороші речі, це все, ну, просто легко сказано. А щоби насправді реально працювати, як слухатися, як слухати Бога, як бути у послусі перед Богом, як приходити на зібрання і чути те, що Бог мені хоче сказати. Не те, хто там говорить, о, сьогодні я піду, сьогодні говорить цей брат, я сьогодні піду. Те, що Бог мені хоче сказати, те я беру до уваги, до свого серця. І якщо ми вийшли після зібрання і ми маємо бажання змінюватись, це взагалі це плюсовий результат. Те, що ми маємо бажання змінюватись. А щоб змінюватись, нам потрібно навчатись, читати і перебувати у Слові. І апостол Павло у післанні до Тимофія пише, каже, усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. друге Тимофія три шістнадцять. Іншими словами, Бог хоче щось з нами зробити. А що саме зробити? Це чотири речі. Навчити, докорити, виправити і виховати. Навчити, докорити, виправити і виховати. Оце чотири речі, які Бог хоче мене сьогодні навчити. Так же само, як ці чотири ґрунти, що ми розглядаємо, це чотири ґрунти про нас, християн, теж. Просто подивімося на це в іншому ракурсі. Чи, чи не правда, що це так є інколи і зі мною? І Слово Боже нас дійсно докоряє, виправляє, наставляє, виховує. І які ж питання тоді ми можемо для себе, ну, задати для того, щоб для застосування нашого, для того, щоб виправлятися? Чого хоче Господь саме навчити мене? Через сьогоднішні зібрання, через сьогодні проповіді, що Бог хоче мені сказати через це? Потім інше, якщо річ, що Бог хоче мені сказати саме через цю людину, яка прийшла, можливо, мені зауваження дала. Будь уважним.
Будь уважним. Є люди, які і старші за тебе, вони не можуть бігати по всьому зібранню, де вийшло сімсот людей, шукати твою машину. Будь уважним до людей. У них також є проблеми. Бог теж говорить через людей до тебе. Але чи я це бачу, чи я це чую, чи мені все рівно. Запитувати Бога, чи це я правильно роблю? Чи дійсно це, що я роблю, чи це є правильним? Запитувати у Бога. Інколи ми можемо робити так, тому що я так знаю. А що так? Бо я так знаю, і я так сказав. Знаєте, а запитувати у Бога, що Бог на це дивиться, як Він дивиться на ці речі? Потрібно мені це, не потрібно мені це. Нехай Господь благословить, щоб те, що Він хоче в нас бачити, щоб ми оце взяли для свого життя. А всю цю лушпиння оце віддаляли від себе. Тверде, щоб не було, отой ґрунт твердий, щоб не був. Кам'янисте також віддаляти, вигрібати, викидати. Терен треба також викидати. Над ним треба працювати для того, щоб в кінечному результаті був добрий, хороший ґрунт. Добрий, хороший ґрунт – це те, що я прийшов, і Бог сьогодні сказав мені для мого серця, як я маю змінюватися. І так, як вже говорили, якщо ми вийдемо звідси і ми вже хочемо змінюватись, це вже ми почули, і Бог говорить до нашого серця. Ми хочемо змінюватись. Хай Господь благословить, а йому хай прибуде слава за ці слова. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.